Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде Вірною і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтеся, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте як розумний садівник, достигли овоч у Грінченка й далі. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь доглядати свій сад.